Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ви пишете, за що я вам безмежно вдячний, ставите питання, коментуєте. Дуже і дуже дякую, тому що це дуже хороший стимул для того, щоб поглиблювати вивчення тих чи інших питань, аналізувати їх, обмінюватися думками. І дозволю собі сьогодні відповісти на ваші питання і прокоментувати окремі з них. Ну, зокрема, от Віолін 3007 пише: пане Романе, сьогодні, дивлячись ваше відео, я буквально вам написала, що ці переговори не мають сенсу. Стосовно того, як ці переговори можуть впливати на майбутнє, можу вам сказати, що сьогодні ще далеко не зрозуміло. По-перше, з моєї точки зору, в кінці цього етапу все рівно рашисти виставлять ультиматум і Сполученим Штатам, і Європі, і НАТО. І з моєї точки зору, фюрер московський буде тягнути до цього, тягнути, придумуючи різного роду перестороги, заперечення, додаткові умови і так далі. А на даний час Сполученим Штатам Америки є чим тиснути. І при бажанні з боку і Дональда Трампа, і нинішньої адміністрації цей тиск можна було би застосовувати і не публічно, і відкрито, і найкращий тиск – це допомога, безумовно, Україні. Поведінка, яку зараз демонструє Вашингтон, вона скоріш свідчить про те, що Трамп став заручником власних фраз. Обіцяючи мир, він не бачить шляху, як його досягнути швидко, тому говорить, слова про 24 години – це він глузував, ситуація набагато складніша. Те, що зараз розпочато цей діалог, він свідчить про те, що Україна бажає миру, вона робить все для того, щоб мир наступив. І це дуже важливо. І це важливо з точки зору взаємовідносин між Києвом і Вашингтоном. Я переконаний, що цим шляхом необхідно йти, шукаючи відповідь на всі ці важкі питання. Адже для України, для нас з вами стратегічно важливо, щоб зберігалися відносини з Сполученими Штатами Америки. Трамп – це не Сполучені Штати Америки, це президент. Президент, як відомо, у Сполучених Штатах Америки може обиратися двічі, на дві каденції, не більше. Тому в цьому відношенні треба розуміти, що сьогодні йде поєдинок фактично за союз, за партнерство, за союзництво з американцями, а не взаємовідносини із Дональдом Трампом. Віталій Соловей пише: якщо це перемога української дипломатії, то тоді Чехословаччина одержала дипломатичну перемогу в Мюнхені в 1938 році. Крок перший. Росія не агресор, санкції де-факто не працюють, Україна позбавлена військової допомоги. Та що є буде надходити дуже повільно. Погодилася на перемир'я без будь-яких гарантій. Крок 2. Росія вимагає 4 області, 50 тисяч українського війська, вибори як умову перемир'я. США тиснуть на Україну, тиснуть на Європу. Крок 3. Україна погоджується на умови Путіна, російська армія захоплює Україну, а Трамп розводить руками. Будь-які спроби налагодити стосунки з трампістами хибні. Неможливо виграти в карти у двох шулерів, картярів Трампа і Путіна. Якщо ви сідаєте з ними грати, ви програєте. По-хорошому, будь-які відносини з США повинні були бути розірвані, але тут ще позиція Європи, яка теж не розуміє, що Трамп союзник Путіна, і вони вже розділили Європу між собою. Пане Василю, <clears throat> перемир'я – це не мир. Це тільки пауза у веденні війни. Це припинення обстрілів. І воно можливо лише тоді, коли сторони дійдуть згоди, з якого моменту, яких видів озброєнь, на яких ділянках фронту, море, повітря, території це буде робитися. На сьогоднішній день це лише одна позиція, одна перемир'я, зупинити обстріли. Ніхто ні про які території, склад і кількість війська, області туди чи сюди передані не говорив. Не говорив. Мова велася лише про одне – зупинити обстріли. Все. От все ще за рамками зупинення обстрілів, те, що ви пишете, про це ні в яких документах ніхто ні про що не домовлявся. Те, що кругом про це пишуть, говорять, це не означає, що воно було предметом цієї розмови. Предметом розмови було тільки припинити обстріли на 30 днів.
Якщо 30 днів сторони оцінюють позитивно, вони можуть продовжити. Далі це перемир'я, а не мир. Мирна угода, якщо до неї ще дійде час, вона повинна забезпечити те, про що ми не одного разу говорили. Це територіальну цілісність, суверенітет України і справедливість миру. Про це ми поговоримо ще сьогодні. Тому ще раз хочу наголосити, ні про яку аналогію того, що відбулося з Чехословаччиною, говорити не можна. Україна і Сполучені Штати Америки запропонували рашистам припинити обстріл на 30 днів. Все, про що йшла мова. Пише Тамара Борисюк. Поважаю вас як аналітика, але хотілося б почути детальний аналіз всіх пунктів домовленостей, які підписала українська делегація. Бажано так, як ви це робите завжди. Представте фотодокументи або роздруковані ці пункти договору на екран. Щоб українці на кінець побачили, що підписали від імені України. Якщо ви не бачите цих пунктів договору, то про що ви хочете нам сказати і аналіз, чого ви хочете зробити? У цьому аналізі на початку, в другому і в третьому слайді, не нині, а в тому, де я робив, є українською мовою і англійською мовою для тих, хто знає англійську, представлені оригінали документів, які розміщені. Український варіант розміщений на сайті Офісу Президента, а англійський на сайті Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. В презентаціях по цих документах вони представлені. Ще раз скажу, в одному випадку представлено фотодокумент з сторінки в адміністрації президента, Офісу президента України, а в другому Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Ви можете їх побачити, ці документи. СМГ. Смотри мой город. Блискуче підписано Мінськ-3. Ні, це не Мінськ-3. От, мова йде лише про перемир'я, а от загроза Мінська є в тому пункті, де йде мова створити переговорні групи. От там загроза є, але до Мінська 3 ще дуже і дуже далеко.
Наступне. Алан Міш, 7512. Це і є Мінські угоди. Україна підписує під тиском. Навіщо потрібно припиняти вогонь на 30 днів? Щоб буде потім Російська Федерація підготує нові бомби, ракети, атакує більш масово? Україна тим часом втратить позицію на фронті. Взагалі зрозуміло, що ЄС так і не визначився, чи повинна Україна перемогти. Це продовження політики 2014 року. Якщо це так, давайте дамо російським військам шлях до кордону з Польщею та Румунією. Приєднаємось до російської армії, нехай себе захищають самі. Сарказм, але до того все іде. Це не Мінські угоди. Тепер мова йде на 30 днів зупинити обстріли. Обстріли. Війська знаходяться на тих же позиціях. Ніхто нікого не атакує, ніхто ніяких територій не займає. Всі залишаються на своїх місцях. Але я ще раз хочу сказати, це в тих умовах, якщо російська сторона прийме цю спільну позицію України і Сполучених Штатів Америки. Тобто припинили обстріли, всі знаходяться на тих позиціях, на яких вони були до моменту, коли оголошено перемир'я. Перемир'я оголошується в певний час на проміжку всього фронту, і з цього часу припиняють обстріли, припиняються будь-які військові операції, війська знаходяться на тих місцях, на яких вони були. Тому ніхто українських територій більше не буде займати, обстріл ніякий не ведеться. Це перше й друге. Якщо сторони вважатимуть за необхідне, то таке перемир'я може продовжитись і далі. От. Інша справа, що ваша правда в тому, що за цей час Росія буде накопичувати бомби, ракети, і Україна буде накопичувати бомби, ракети, боєприпаси і так далі. Стосовно Європи, Європа визначилася. Європа допомагала, допомагає і буде допомагати Україні зброєю, боєприпасами, бронетехнікою, авіацією, системами протиракетної оборони, протиповітряної оборони і так далі. По суті, починаючи з цього року, Європа візьме на себе той недолік, який виникне в результаті того, що Сполучені Штати Америки припинять постачання. Бо нині до України надходить допомога, яка була ще визначена попередньою адміністрацією Джо Байдена. Адміністрація Дональда Трампа нічого для продовження допомоги Україні не планувала.
Конгрес не голосував ніяких рішень стосовно нових пакетів допомоги. Тому все, що буде надходити, це буде надходити від європейських партнерів. Наступне. Віталій Славін. Те, що переговори пройшли спокійно і в рамках дипломатичного протоколу, це результат відсутності Трампа і Венса. Я маю погодитись із вами, тому що не було кому зривати. Однак і підстав ніхто не давав для того, щоб діяти так. І тут давайте наші позиції об'єднаємо. Наступне. Ткаченко, 1706. Прикро, коли дипломати перетворюються на блогерів, пропагандистів. Якби люди знали справжню суть восьмигодинної розмови, було б про що розмовляти. А так, суть восьмигодинної розмови зводиться до цих п'яти пунктів тої заяви спільної, яка проголошена. Все, що за рамками цієї заяви, фантазії будуть бурні, говорити будуть багато. Однак те, що виписано у цій заяві, підписаній українською і американською стороною, це офіційний документ. І ключовий момент цього документу – це, власне, пропозиція від української і американської сторони рашистам припинити обстріли на 30 днів. Припинити обстріли. Я ще раз хочу сказати, ніхто ніяких ділянок землі не ділив, немає цього в документі, про це будуть багато говорити і так далі. Але розмова велася про 30 днів паузи в обстрілах, про обмін військовополоненими, про повернення дітей і цивільного населення, які незаконно були вивезені з території України. Це маленький крок, але він дуже важливий, цей крок. І з моєї точки зору зроблена дуже важлива робота, і вона заслуговує на те, щоб сказати, це нехай маленька, але перемога в відносинах Києва і Вашингтона після 28 лютого і тої суперечки, яка трапилася в Овальному кабінеті. Олександр Ресієв. Ці перемовини можуть тільки потягнути час, досягти умов неприйнятних для України. Неможливо, оскільки умови з боку США до нашої делегації вимагають не згадувати про міжнародне право, про окуповані території, про людей, які там проживають, про непокарані злочини, про початкову вину агресора. Нас хочуть змусити довести, що ми прагнемо миру, насправді капітуляції.
На цьому етапі про ці всі речі не ведеться мова взагалі. А ще раз хочу наголосити, мова ведеться лише по одну позицію, одну єдину – це зупинити обстріли. Далі зрозуміло, що будуть переговори. В ході цих переговорів постане маса різних питань. І тоді ми будемо знати, поки що те, про що говориться, що оформляється кимось, пишеться і так далі, це не відповідає реальному перебігу подій. Поки що у цьому процесі є тільки один документ, який називається заява. І ця заява говорить про необхідність припинити обстріли на 30 днів. І це спільна позиція Вашингтону і Києву, яка запропонована Росії. Сьогодні вже, коли ми з вами говоримо, ми знаємо, Росія відхилила цю пропозицію. І це означає, що Вашингтону і Києву треба думати, як діяти далі, як змусити Росію це робити або вживати інших способів. Якщо ми говоримо про те, що мир має бути через силу, то це означає, що Сполучені Штати Америки мають вживати додаткових санкцій, надавати допомогу Україні зброєю, посилювати позиції України на лінії фронту боєприпасами, технікою, системами протиракетної і протиповітряної оборони. Ось про що має вестися мова. Поки що всі лякалки, про які, пане Олександре, ви пишете, це роздуми. Роздуми в пресі, аналітиків, журналістів, політиків, інших представників, які аналізують ситуацію. Олександр Євтух пише: все одно, як на мене, це хоч і маленька, але перемога, принаймні не розсварилися. Я з вами абсолютно погоджуюся, пане Олександре, бо це дуже важливо із союзником демонструвати оці позитивні наміри, позитивний настрій, позитивний підхід. І хай по міліметру, але рухатися до спільних дій, спільної перемоги у цій війні. Наступне питання. Рашистам вірити, себе не поважати. Трамп наївний чи прикидається, чи притворяється? Пише Тома Янчук. Пані Тома, можу сказати, що він не наївний і він не прикидається. Очевидно, що він керується своїм інтересом і інтересом Сполучених Штатів Америки. У цій ситуації є складові, де співпадають інтереси України і інтереси Сполучених Штатів Америки. Україна і Сполучені Штати Америки хочуть миру. Рашисти цього не хочуть.
Україна каже, давайте нам зброю. На що Трамп відповідає, зброї не дам, але буду все робити, щоб встановити мир. Як це зробити? Для мене очевидно, що Трамп не знає, як це зробити. Бо якби він знав, дії були би послідовними, логічними, швидкими, бо цього вимагає час. А це означає, що йде управління процесом в ручному вигляді. Тобто виникає ситуація, на неї шукають відповідь. Якби при цьому зберігалося постачання до України зброї і боєприпасів, я би виступав за це. Однак всі оці перервані постачання боєприпасів, припинення обміну розвідувальною інформацією, вони наносять колосальну шкоду насамперед психіці людській, військам на лінії фронту, підрозділам, які знаходяться в бойових умовах. У них весь час виникає проблема то з одним, то з другим, то з третім. Тому в цьому відношенні тут не те, що не інтереси не співпадають, тут очевидно, що адміністрація Трампа діє проти України. І для того, щоб це пояснити, домогтися того, щоб продовжили постачання зброї, такі зустрічі і потрібні. І такі згоди спільні на той чи інший крок теж вельми і дуже потрібні. Олена Брошко. Дивлячись на ці політичні економічні гойдалки Трампа, приходить думка, а чи все в порядку з психічним здоров'ям лідера вільного світу? Якось на диво дивно все виглядає. Якщо вас цікавить відповідь на це питання, в мене є матеріал про Дональда Трампа, де я даю викладки Асоціації психіатрів Сполучених Штатів Америки, книгу, яка була надрукована і видана племінницею Дональда Трампа, де вона описує про всі проблеми, які стосуються зі здоров'ям Дональда Трампа. Більше того, в цьому матеріалі є в тому числі цитування голови Асоціації психіатрів Сполучених Штатів Америки, відомих американських психіатрів. Є матеріали, які стосуються психоаналізу особи Дональда Трампа. Є навіть вказано відповідні діагнози стану його здоров'я. Тому закликаю вас, будь ласка, там в розділі YouTube каналу, де йде мова про персони, ви можете звернутися і подивитися цю програму, де я розповідаю про те, хто такий Дональд Трамп, як він ріс, що його здоров'ям, як він розвивався як бізнесмен, політик, як письменник, як актор і так далі. І чому для нього це було потрібно, ви можете ознайомитися із цим матеріалом. Галина Шаварська. Дуже підозрілий склад наших перемовників, який у них досвід, що вони можуть вирішити. А склад переговірників затверджується розпорядженням чи указом президента України. Цим же указом визначається голова делегації. Президентом напередодні візиту української делегації до Саудівської Аравії було оголошено про те, що до складу делегації входять міністр закордонних справ Сибіга, міністр оборони Умеров, керівник Офісу президента Єрмак і заступник керівника Офісу Паліса. Пан Єрмак визначений зі слів президента України Зеленського головою делегації. Коли така делегація виїжджає, її виписують директиви, тобто це про що вона має говорити і які рішення вона має привести звідти, до чого мають сторони домовитися. Тому делегація не діє на власний розсуд. Делегація виконує відповідні директиви, вказівки, які документально оформляються, підписуються в даному випадку президентом чи прем'єр-міністром, бо завжди ці документи підписують вища посадова особа. Так само в свій час я їздив на переговори, мені вручалися відповідні вказівки, директиви вони називаються, для ведення переговорів. Чому Єрмак в Ер-Ріяді? Він не співробітник посольства, він не може брати участь в перемовинах, бо не має повноважень. Він всього-навсього керівник офісу і ні за що не несе відповідальності. Нінель Бокова, 1464 записує. А порядок такий. Формує делегацію президент, він визначає, хто голова. В даному випадку, зі слів президента, документу я не бачив, зі слів президента сказано склад делегації Єрмак, Умеров, Сибіга, Паліса. Делегацію очолює Єрмак. Очевидно, що цій групі людей вказівки були відповідні надані у вигляді документу, який називається директиви, і вони мають їх виконувати. З точки зору того, що оприлюднено у засобах масової інформації, ці особи й мали повноваження вести переговірний процес.
Наступне питання. Пользователь задає. Одне питання, що там робить людина, яка щодо протоколу не має там бути. Дуже лякає його присутність. Потім він буде казати, що до нього не мають претензій. Таким чином його легалізували, і далі він буде хизуватися фото із цих переговорів. А у переговорах беруть участь переговірні делегації і технічний персонал. Тобто ті, які ведуть стенограми, ті, які ведуть аудіо-відеозапис, ті, які допомагають працювати учасникам переговорів. Ці особи підписують відповідні зобов'язання щодо додержання таємниці. От вони знаходяться під контролем, зрозуміло. Однак ми всі прекрасно усвідомлюємо, що ніхто ніяких гарантій не може дати, що та чи інша людина може поширювати будь-яку інформацію. Тут уже справа контролю державної машини за тим, хто що робить і яку інформацію закриту виносить за межі. Всі ці речі досить детально відрегульовані законодавством України. І особи, які закриту інформацію виносять за межі відповідного кола, притягуються до кримінальної відповідальності. На таких документах обов'язково стоїть гриф «цілком таємно» або для службового користування. Тобто є різні рівні закритості інформації. Той, хто веде переговори чи бере участь у них, він зобов'язується не поширювати інформацію, яка зазначається у цих документах. Чому Єрмак? За які такі досягнення він підписує домовленості, маючи в руках долю України? Це правильно і допустимо, чи це грубе порушення Конституції? Якось тривожно, що він напідписує. Я вже сказав про те, що це оформлено відповідними документами має бути. Якщо таких документів немає, це означає, що він перевищує свої повноваження, порушує закон і має нести відповідальність, в тому числі кримінальну. Однак з того, що оприлюднено, в тому числі президентом, підтверджено, що голова Офісу є головою делегації. В делегацію входять, окрім голови Офісу, міністр оборони, міністр закордонних справ і заступник керівника Офісу президента. До речі, за таких умов відповідальність несе президент, тому що він уповноважує цих осіб підписувати відповідні документи.
Еламоя ЛР 6031. А що вищого рангу дипломатів, крім Сибіги, в Україні немає? Чому їдуть люди без фаху і досвіду? Дипломати, що керують перемовинами, це дуже витончена професія. Який результат тоді очікувати? Сибіга міністр закордонних справ. Куди ще вище має бути дипломат? А стосовно міністра оборони, так, він міністр оборони, тобто він має розуміти свою і мати свою компетентність, так само, як і керівник офісу. Однак у цій ситуації треба розуміти, що люди, які ведуть переговори, вони мають відповідати відповідним вимогам і виконувати вказівки, які у них на руках, і вести переговори відповідно цих директив. З моєї точки зору, в даному випадку не стільки оцінювалося ранг, тому що, якби на мене, то ці переговори мав би вести міністр закордонних справ, тому що це його компетенція в першу чергу, ну і відповідні особи, які уповноважені президентом. Однак це право президента приймати такі рішення. Ви запитаєте мене, як я до цього відношусь? Негативно відношусь, але не я приймаю рішення, рішення приймає президент. Але я маю право висловити свою думку з приводу цього. Не менш мене турбує і те, що Міністерство закордонних справ фактично усунуте від цього процесу. І це має наслідки негативні, в тому числі ті, яких ми бачили. От, і думаю, що ще побачимо.